Так от думаю, Сань, кажеться, тільки 20 було. Час летить. Не знаєш, що завтра буде. Сань, всі грошей не заробиш. Всю роботу не переробиш. Треба тако жити просто по-простішому, знаєш. Ти просто береш також, тих два огірка, того помідора, якого сала, приїжджаєш, ми такого вогник зробили, посмажили собі, поговорили. Оце в цьому суть, Сань. У цій такій простоті, знаєш, не треба видумувати там щось, щоб столи ламались. Там від що ж, ждати. Отак, так, як воно є. Живеш сьогодні, все. Сьогоднішнім днем. Не знаєш, що завтра буде. Сань. Тільки так. Проживати життя, розумієш? Така думка в мене на цьому тижні.